Усе частіше поїздки – це не розкіш, а необхідність. Втекти від рутини, змінити обстановку, нарешті видихнути. Але навіть у відпустці хочеться одного – спокою. І саме на етапі зборів усе може піти не так, коли в голові купа справ, а валіза перетворюється на бездонну купу речей. Правда ж знайомо?
Сьогодні кожна покупка проходить крізь фільтр. Чи дійсно мені це потрібно? Чи можу я обійтися без цього? Чи коштує це моїх грошей і місця у моїй валізі?
Ми не будемо обіцяти вам ідеальні фото з готелю, але обіцяємо, ваші збори стануть простішими, швидшими і тихішими всередині. Організація валізи – це не про красу, це про контроль, про внутрішній спокій у часі, коли зовнішній світ переповнений хаосом. Ось набір з п'яти нейлонових сумок, кожна свого розміру. Одна для суконь, інша для купальників, а ось така для спідньої білизни. А найбільшу сумку ми радимо не використовувати одразу. Залиште її порожньою і в кінці поїздки складете туди всі брудні речі. Лайфхак! Одяг краще складати не стопками, а рулонами. Так ви зекономите місце, речі не зімнуться і все буде видно з першого погляду. Велика силіконова прозора косметичка для шампуню, бальзаму, гелю. Її перевага не лише форма. Це захист. Якщо щось прольється, вона залишиться всередині. Нічого не протече на одяг, не зіпсує інші речі. Просто промили водою і знову готова до використання. Середня косметичка для доглядової та декоративної косметики. Усе видно, усе на місці, більше не доведеться ритися у валізі у пошуках улюбленої туші. А щоб геть нічого не пролилося, обмотайте горлечко кришечок харчовою плівкою перед тим, як закручувати кришки. Це простий, але дієвий трюк, що заощадить вам нерви й одяг. Найменша для аптечки, маленька, але дуже містка. Мати її з собою – це про турботу, бо краще мати під рукою те, що потрібно, ніж шукати аптечку в чужій країні. І ще одне – взуття. Мішечки з нейлону – просте, але геніальне рішення. Два мішечки, кожен на зав'язках, ваші кросівки, босоніжки чи капці не доторкнуться до речей, які ви старанно складали. Сьогодні ми не женемося за ідеалом, ми просто хочемо трохи спокою. І він починається з малого, з того, як ви складаєте речі у валізу.
Придбати ось такі органайзери дуже легко в Україні на сайті organize крапка ua. Посилання залишаю в описі під цим відео. А ви не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео.